Всім мої вітання сьогодні на продажі Yamaha Gear 4 інжекторний скутер на водяному охолодженні. Це у нас така комерційна моделька скутера, на якій на сьогоднішній день працює практично скажімо так весь бізнес, який займається доставкою води, піци, суші і так далі. Все, що можна. якби Скажімо так, доставити. Це дуже практичний скутерочок, також економний. Ну і, звичайно, живучий в співвідношенні двигунчик. Тут виходжує дуже гарно. Так. Ну, почнемо по порядку. Кому потрібно, звичайно ж, чи для домашнього використання, чи для бізнесу. В принципі, варіантів, крім Yamaha Gear і Honda Bentley на сьогодні на ринку немає. Але якби Гір більш цікавий для праці, а Бенлі, я б сказав, для домашнього користування. От так, дивіться, в нього величезний багажник. Ззаді це версія в нас з ножними гальмами. От, Між ручними вона відрізняється також багажничком. В ручної версії він набагато менший. В ножній от, такий величезний багажник. І тут, в принципі, кілограм 200 можна на нього навалити, скажімо так. це вже Звичайно ж, максимальний рівень От, А кілограм 100 якби, гірчик везе без питань. Задня гума у нас е відсотки 80 залишилась практично нова оригінальна гума, називається вона ARC. Це японська гума. І Я вам скажу, вона в такій якості, що виходжує дуже-дуже ну, довго. Так, 110х90х10 на на розмір. Диски в нас легкосплавні. От залишилось в оригінальній фарбі, все дуже-дуже живеньке, ціленьке, неокислене, тобто по двигунчику, по колодочках. от, Дуже гарно виглядає гір з оригінальним амортизатором. По варіаторах також залишилось все рідне, абсолютно починаючи з роликів, і ремня. Варіатор я взагалі мовчу все рідненьке. так. Ідемо далі. Площадочку показав. от, Ліва частина пластика без єдиної подряпинки, взагалі, як новенько. Бокова підношечка, бачите, не затерта, От вона як виглядає. Це якби скажімо так, показник, що не скутерочок. От, е, Хто зрозумів про що я, то зрозумів. Так, навіть, здається, кришечка залишилася в оригінальній фарбі. Оця. От, вона також як алюмініє окислюється, буває часто полісша. Отут все вогонь. Так, йдемо далі. Пол підлога в ідеальному стані взагалі. Карманчик аналогічно, Є гачечок, два ключики оригінальних Ямаха. Один ще запакований. Дивіться, як замочок виглядає взагалі як новесенький, не задручений замокний, незліжший. Так, сидіння у нас також оригінальне Ямаха. По роках. Сидіння не знаю, взагалі я буває міняю. Їх тут на сидінні 12 рік показую, а по факту це UA06 гір. От він може бути трошечки відрізнятися. Від 11 по 13, здається, так. кришечка 13-го року. Бак чистенький, без питань. От Буває сидіння порвані при перевозці, я буває міняю других з других скотерів, так як е е коли є можливість. Скажімо так, я роблю. Е е так як оригінальне сидіння, звичайно, є оригінал. Так, дивіться в якому стані ручки. Не зачухані, не затерті всі надписи вогонь. 17 тисяч по пробігові. Бачите, є захист від вітру, це також якби, не завжди буває. І також коштує грошей. І воно ну, цей захист в основному подряпаний, такий зачуханий, а тут, тут взагалі без подряпинок, як новенький. Ну Гарний стан гіра. Не то, що гарний, ідеальний стан, так як немає жодної подряпинки, нічого по двигунчику не робленого, колеса в оригінальній фарбі залишились як передня, так і задня. Передня гума стоїть Dunlop, Dunlop взагалі як новенький. Та практично на новій гумі, скутер, що задня, що спередн взагалі як новесенька. Ну, Відсотків 90 залишку. Колодочки, також бомба, вилка в оригінальній фарбі залишилась. Бачите, в якому стані пильнички, навіть самі штоки вилки, все новеньке. Гірина сьогодні важкувато достати. Звичайно, це як і робочий будь-який скутерочок, приїжджає з немаленькими пробігами. Вони все-таки працюють і призначені працювати. Коротше, по пластику взагалі питань немає. Де взагалі подрепин? Ось тут таке, але це не це ногою я щось черканув. Права частина також як новесенька. все. Все по скутеру якби. Дуже і дуже добре, без ніяких взагалі, питань. Візуально я навіть подрепин не знайшов жодної, здається. А от тут такі маленькі, бачите? Дві малесеньких і все. Коротше, кажучи одним словом, гір виглядає як взагалі новесенький. От. Далі заведемо. Працює датчик на бак, бачите, стрілочка підіймається. Бачите, датчик на бак працює. О, Ножка працює. Бокова ножка, тобто датчик, який обмежує оберти, також працюючий. Блін, двигунчик новий, абсолютно. Послухайте, як працює. Тихенько, чистенько, настільки, що мені навіть немає що сказати. Так, поворотнички моргають. Світло, ближнє дальнє працює, ну і сама головна функція бібіка також працює. От і все, питань по скутеру немає. от Що стосується по користуванню, не знаю, мені як, як і будь-якій людині, мабуть, яка користувалася скутерами, ну не сильно практично на, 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 на нозі так, гальма. Але спілкувався з людьми, які ними користуються. Кажуть, що взагалі не проблема і дуже якби, практична штука, навіть більше подобається, ніж. Ніж коли ручні але якби мені до вподоби ручні гальма. От, і якби таке, так як практичніше щось можна на пол поставити навіть в гіра, а не кріпити на багаждях. Як мені люди кажуть, мені люди також кажуть, а навіщо тоді? типа багажник, коли ви кидаєте на пол, там сумки і так далі. Би, мені так практичніше здається, щоб не прив'язуватись з там резинками і так далі. Звичайно, кофер то зовсім інша справа. Але тут кому як. В принципі, воно не мішає. Оця ножечка. І саме головне, що оці ножні гальма ви можете, скажімо так, легенько переробити на ручний варіант. Сюди просто купуєте ручечку, тросик. Гальм. І все. І знімаєте ножку і, і вперед. І от у вас версія з ручними гальмами буде. от Не знаю, конструктори, можливо, чимось думали перед тим як робити ножні і ручні. от Кому як зручніше, звичайно ж. Так, ну. Що я вам скажу по гірові? Самий популярний апарат, як я і говорив раніше, От, практично все на них працює, дуже живучий двигунчик. В принципі, все. ТО раджу кожних 2000 робити, Тобто замінювати мастило. От, і фільтерочок повітряний і вперед. Запчастин на гірів на сьогоднішній день в достатку. Все продається і нове, і БУ. Так що купуйте гарний апарат. І дуже живуча техніка, якщо ви за нею будете гарно доглядати. Знаєте що? Я зрозумів, я зрозумів навіщо задні гальма. Це для того, щоб їздити з одною рукою. О, так як ви тут передні, на нозі задні працюєте і вам ліва рука практично не потрібна, як і в моєму випадку. От для того. Ха -ха, от для того, мабуть, і зробили задні гальма. Для одноруких людей. Це не смішно, але... Теорія цікава, як на мене. Так, кому цікаво, контакти мої вказані під відео. Дуже гарний Yamaha Gear. на продаж сьогодні. Посп... Поспішайте купити, довго вони не стоять. Це єдина пропозиція на сьогоднішній день. В моєму асортименті, що стосується Гіра, стан практично ідеальний. Він ставиться на облік, сертифікат відповідності я також роблю. Так що, кому цікаво, телефонуйте, контакти вказані під відомо. відео. Відео.